Шановні друзі, у нас наступний роман Герберта Уеллса, який називається «Машина часу». Він викривач цього терміну, цього розуміння, і достатньо того, що він вигадав або витворив поняття просторово-часового континууму раніше Ейнштейна на 10 або навіть 15 років. Якщо ми досліджували теми цивілізації, цивілізації та війни, особистості та цивілізації, особистості суспільства, що означає бути людиною, яка різниця між звірячим, людським та сакральним в попередніх книгах, то цього разу ми поставимо питання, що є еволюцією, чи продовжується еволюція людини, які сили, що приводять у рух еволюцію людини, якою є мета еволюції людини, які небезпеки еволюції людини, джерела еволюції. І це питання постає перед нами, ставить перед нами Герберт Уеллс в книгі «Машина часу». І ми будемо їх досліджувати, тому що погодьтеся, що більш важливої теми годі і шукати. Приходьте.